Спеціально для тих, в кого є мини Купер і по якійсь случайності не робить датчик. Це датчик той, що стояв. Це я вже порозпилював. Но факт в тому, що обмотки тут лапті. І воно виходить, що візуально провод все це живе, а всередині, тобто обмотки все це печально. Через що воно не робить? Ну, це один датчик, а це ось другий датчик. До цього датчика воно в мене адаптацію не проходило, не писало ніякої ошибки. Тобто машина виїжджає, газ, тормоз, чи цей розогнав, пустив, типа должно було все произойти, но нічого не произошло. І в конечному итоге я довбався, довбався місяців два, не міг ніяк причину знайти. Потім купив ще коробку одну, з двох одну собрав. А потім поміняв я датчик, і в мене згорів предохранитель. Згорів предохранитель, у мене вийшло тут в розйомчику. Був тут чехольчик, ще воно типа було так, короче, блин, типа перекручено. Ізоляція струха наподобие оцієї. Сфокусувалася. Воно в мене тут замкнуло, згорів предохранитель. Я їх міняв, день їздив, чи цей, пару місяців покатаюся, один почне глючить, сняв, другий поставив, короче. А потім один прекрасний момент машина їхала і тупо стала. Тобто спочатку вісімдесят розогналась, далі не їхала, потім став, заглушив, машина завелася. В конечному итоге газу вона не їде. То вже, блин, кинувся, оказалось, згорів предохранитель або управління. Поміняв предохранитель, мене згорів зразу, і проводка почала димитися. Потім це все по проводашці подгорали, це типу оригінальний його. І потім, в конечному итоге, вони підключати їх Бог його знає як, ну, щоб понять, це не робить, я не знаю, яку біс він не робить. Ну, прийшлось розпиляти цей датчик і подивитися, де який провод іде, щоб потім підсоєдинити це лахміття. Зараза. І получається у нас, якщо дивитися, то цей у нас буде красний. Кстати, десь по фішкам, если тут разъемчик, то красный у нас вообще дивно. Красный слева, це у нас должен быть красный. Це у нас должен быть з краю жовтий, посередині зеленіший. Да.